Сьогодні регіональне відділення Фонду держмайна по Полтавській та Сумській областях приїхало на об'єкт приватизації будівля лісника. На жаль, а можливо, на вдачу іде дощ. Запросили ми сьогодні наших представників бізнесу, наших потенційних інвесторів. Хочемо розповісти про те, що знаходиться на цьому об'єкті малої приватизації. Це мальовниче місце, селище Терешки, село Безручки. На березі річки знаходиться такий будиночок лісника. Можливо, буде видно і річку в лісі, в казковому чудовому лісі знаходиться ця будівля. Будівля площею шістдесят квадратів. Заходимо в дом, подивимось, що знаходиться в цій чудовій споруді. Перш за все, це кімнати. З вікна ви можете побачити цей чарівний ліс, ці дерева, повітря зачароване. Знаходиться кухня, є зараз тут розташовані працюючі на цьому підприємстві. Такий знаходиться санвузол, будь ласка. Тобто є комунікації, є кімната для відпочинку, їх дві. Одна кімната і також з вікна ми бачимо чудовий ліс, казкове місто. Місце розташування. Отакий домик пропонує наше регіональне відділення до продажу. Чекаємо наших потенційних інвесторів. А зараз пройдемось по території, подивимось ще раз. Виходячи з будинку, маєте можливість дійти до такого самострою містечка та половити рибку.
Сьогодні в Полтаві дуже багато повітряних тривог, вони затяжні, тому, можливо, не всі мали змогу доїхати до цього місця, але це відео, можливо, допоможе вам. А також хочу сказати про те, що наш балансоутримувач і працівники завжди чекають, раді зустріти нових власників, тих людей, які приймуть участь в нашому аукціоні, який, нагадаю, відбудеться другого листопада. Прийом заявок іде до першого листопада. Всю інформацію ви можете продивитися на privatization крапка gov крапка ua, на Прозоро та на наших соціальних сторінках в соціальних мережах, на Фейсбуці та Телеграмі. Тому чекаємо вас. До зустрічі на аукціоні.